От такий у нас добрий ранок, смачний ранок із завареною пшеницею. Тут не всі вони, мої курчатка. Це з більших, але не всі. Трошки ще є на вулиці. З задоволенням поїдають пшеничку. От зараз я ще попробую дати пшениці бройлерам, і тоді буде видно іншу картину, як будуть їсти вони. Це теж такі цікаві кадри, які майже не обзиваються, просто їдять. Так. Вранці все хоче їсти, всі хочуть їсти, так як люди, так і тваринки. Ось. Їх залишилося 15, було 18, а ще раніше було 20. Ну, от. Це такі утятка в нас. Їх 10, їм 1,5 місяці. Отакі в нас тваринки є. Так, там уже мене кличуть коровки, які теж хочуть їсти. Зараз я йду до них. А потім іще в мене є поросята.